Десятикласниця Анастасія Мальцова в руках тримає мозок ракети. Цю бортову електроніку, каже, склала сама.
Цікаво, і ми вивчаємо і програмування, і вивчаємо різні датчики, як вони працюють.
Такий вигляд має ракета. Над тим, аби вона змогла полетіти, працює команда з трьох дівчат під керівництвом вчителя інформатики Бориса Ховряка.
Так, тут антена підключена, тут підключена. Добре.
Дизайн розробляли гуртом, каже школярка Анастасія Самелюк.
Це ракета, яку ми будемо запускати скоро. Це ракета, по якій ми будемо перевіряти, чи правильно ми розрахували пропорції. Так як ми в команді всі дівчата, ми всі любимо квіточки, і ми всі розмальовували разом.
Опанували і роботу електроніки та ракетних двигунів, додає Борис Ховряк.
Зараз працюємо над створенням ракети, яка вже буде керована.
Напрямок непростий, втім цікавляться ним саме дівчата, додає вчитель.
Цікавий факт того, що в нас дівчата почали займатися роботами для напрямку FLL. Також у нас дівчата сугубо не гендерно рівна ситуація по поводу ракетомодельного спорту через те, що там самі дівчата.
Свою розробку команда йде перевіряти.
На одному кінці кнопка, на іншому крокодильчики для того, щоб підпалювати.
Кожен рух контролює третя учасниця команди Юлія Жосан.
Це порядок того, як нам треба виконувати цей тестувальний процес, як шашки нам випробовувати. Ми написали для кожної з них.
На відстані підпалюють.
Даю дозвіл на запуск. 3, 2, 1. Пішов.
Такий тестовий запуск потрібен, аби переконатися, чи пропорції палива правильні, щоб ракета злетіла на потрібну висоту.
Щоб потім можна було за такою ж самою технологією створювати паливо для самих двигунів.
Попереду, каже вчитель, нові запуски та підготовка до змагань. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.